Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. У вівторок на Одесу обрушилася потужна злива місцями з градом. Вулиці та двори відразу перетворилися на повноводні річки. Негода зупинила рух трамваїв та тролейбусів. Автомобілі буквально пливли дорогами, а пішоходи опинилися по коліна у воді.
В Одесі пройшла сильна злива, яка практично розділила місто. У деяких районах не впало жодної краплі, тоді як інші опинилися під водою. А ось грім чули практично всі городяни і в перші хвилини стривожилися, сплутавши його зі звуками вибухів. Тим часом вулиці Одеси перетворилися на річки. Найсильніше за традицією затопило Балківську, а також вулиці Чорноморського козацтва та Отамана Головатого. Також недоступними для проїзду були Приморська, Маловського і Церковна. Через велике скупчення води на рейках тимчасово припинився рух восьми трамвайних і двох тролейбусних маршрутів. Місцями по місту попадали дерева і великі гілки. У ліквідації наслідків негоди задіяли вісім аварійних бригад, двадцять чотири одиниці техніки та триста одинадцять комунальників. За інформацією мерії, три насосні станції працювали на повну потужність. На проблемних ділянках комунальники знімали грати дощоприймачів, щоб полегшити стік води. При цьому, як зазначили у міськраді, вода на підтоплених вулицях уже за півгодини почала сходити.
В Одесі двоє чоловіків погрожували перехожим зброєю. Обох правопорушників затримали за гарячими слідами. Їм загрожує до семи років позбавлення волі. На вулиці Пастера агресивний чоловік кидався на людей і погрожував пістолетом. Помітивши патрульних, зловмисник спробував втекти, але його затримали. Пізніше з'ясували, що його зброя не зареєстрована. А на вулиці Прохорівській перехожі почули постріли та одразу викликали поліцію. Патрульні, що прибули на виклик, затримали чоловіка, у якого знайшли зброю і патрони. Обох правопорушників доставили до відділення поліції. За добу на одеських дорогах сталися дві аварії за участю двоколісного транспорту, внаслідок чого постраждали водії самокату та велосипеда. На вулиці Ільфа та Петрова автомобіль «Хюндай» збив чоловіка, який пересувався на самокаті. А на вулиці Водопровідній під колеса «Тойоти» потрапив велосипедист. Обох постраждалих із переломами госпіталізували. У причинах аварії розбираються слідчі. Загалом патрульні поліцейські за добу відпрацювали вісімсот тридцять дев'ять викликів, доставили до відділень п'ятьох порушників комендантської години, перевірили тридцять вісім підозрілих осіб та затримали дев'ятнадцять п'яних водіїв.
В одеській інфекційній лікарні понад сто пацієнтів госпіталізовано з підтвердженим ковідом. Рівень захворюваності на коронавірус у місті зростає з кожним днем. За останні два тижні він збільшився більш ніж у два з половиною рази. Про ознаки нової хвилі пандемії та можливе повернення маскового режиму розповіли на брифінгу муніципального департаменту охорони здоров'я.
За останні два тижні рівень захворюваності на ковід в Одесі збільшився більш ніж у два з половиною рази, повідомив на брифінгу директор департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян. До міської інфекційної лікарні все більше пацієнтів госпіталізують із підтвердженим діагнозом коронавірус.
Знаходиться більше ста, ста пацієнтів. Це говорить об одному, що, на жаль, ковід став протікати ще тяжеліше для наш, для наших пацієнтів, і тому вони вже лікуються не амбулаторно, а ліку, а лікуються у стаціонарі.
За словами спікера, Україні можуть знову запровадити масковий режим, за дотримання якого практично перестали стежити з початку війни.
Будемо всі масочний режим, режим і буде, і будуть вводитися Кабінетом міністрів, Міністерством охорони здоров'я всі ограничення, які, які були, які були у нас у, у прошлому році.
Єдина пігулка від ковіда – вакцинація, стверджує чиновник. У центрах первинної медико-санітарної допомоги працюють кабінети щеплень. Загалом у місті їх близько шістнадцяти. Також можна звернутися до свого сімейного лікаря.
Якщо навіть у вас немає декларації з сімейним лікарем, якщо ви переїхали до нашого регіону, ви можете теж пройти вакцинацію в центрі Це Пе Ес Ем Де. Хочу нагадати, це безкоштовно, немає ніяких черг. Сьогодні є в наявності вакцини Коронавак, вакцини Pfizer.
Одеські медпрацівники надаватимуть необхідну допомогу переселенцям у місцях їх перебування. Професійні сімейні лікарі за підтримки ЮНІСЕФ сформували мобільні бригади, щоб мати змогу виїжджати до центрів, де сьогодні проживають внутрішньо переміщені особи. Серед інших притулком для біженців в Одесі став Свято-Архангела Михайлівський жіночий монастир. Саме тут наша знімальна група і спостерігала за роботою лікарів. Медики оглядали пацієнтів та за необхідністю направляли до профільних спеціалістів. Вони також можуть виписати рецепт на препарат, зробити щеплення, кардіограму, тестування на ВІЛ та гепатит, загальний аналіз крові та виміряти рівень цукру. Мобільні бригади курсуватимуть по районах міста та області.
В Одесі на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три за підтримки ЮНІСЕФ сформовано мобільні бригади для допомоги людям, які вимушено покинули свої домівки через війну і тимчасово перебувають в Одеській області. Лікарі виїжджають в місця розміщення переселенців, проводять консультації та надають необхідну допомогу.
В команді сімейний лікар, так, іде, медична сестра і з нами ще психолог для необхідно, якщо потребується внутрішньо переміщеним особам, ну, потребується психологічна підтримка.
Ініціатива була запроваджена для внутрішньо переміщених осіб, адже багато хто з них не знає, куди звернутися за допомогою, пояснюють медики. Дехто до того ж залишився без свого сімейного лікаря.
Є люди, якщо які були внутрішньо переміщені, наприклад, да, чи біженці, вони не знають, наприклад, до кого звернутися, так, за допомогою, за медичною допомогою, де знаходяться центри первинної медико-санітарної допомоги чи інші центри. Тобто ми таким чином хочемо осягнути цю категорію людей і допомогти їм розібратися в цих ситуаціях, тобто якщо вони не знають, куди їм йти, або мають якісь скарги, тобто можемо допомогти як ліками, так і консультацією.
Цього разу мобільна бригада прибула до Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, де за час війни знайшли тимчасовий прихисток більш ніж півтисячі вимушених переселенців. Зараз в монастирі продовжують жити п'ятдесят біженців. Здебільшого це люди похилого віку, які тікали від війни. Багато з них залишились без дому. І більшості необхідна професійна допомога.
Це не лише фаховий підхід, але й людський, тому що вони відірвалися від своїх дуже важливих справ і завітали до нас. Ми їм за це висловлюємо глибоку подяку. Ми даємо їм надію на життя. Горе велике, дійсно, стрес дуже великий, але водночас Господь надає і свою духовну допомогу. Віра долає все.
Кожен бажаючий зміг пройти первинний огляд у сімейного лікаря. Медики міряли тиск, декому робили кардіограму. Більшість пацієнтів починали свої розповіді з власних історій.
Ухо была глушина, аж, аж сукровица такая шла с него.
Мгм.
Ну, плохо сейчас слышу. И в боку тут вот болит. И морозит меня. Я не могу нагреться до сих пор. Мне все холодно.
Мгм. Ну, морозит это может быть больше неврологическая реакция, это еще посттравматический синдром у вас до сих пор просто сохраняется, понимаете, поэтому сейчас такое состояние есть.
Людям, які потребують моральної підтримки, допомогу надає психолог, адже стрес завжди посилює прояви хронічних захворювань, пояснює лікарка Анастасія Снігач.
Стрес завжди, він тут безпосередньо присутній у будь-якої людини, яка залишила своє місце проживання, стрес завжди присутній. І стрес завжди провокує загострення всіх хронічних захворювань. Тобто наразі ускладнень по серцево-судинним захворюванням та неврологічним захворюванням набагато більше.
Сімейні лікарі обов'язково робили нотатки, і тим пацієнтам, яким необхідно приймати ліки, одразу їх і виписували. Медикаменти люди отримали безкоштовно в якості гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ, а мобільні групи медиків продовжують свою роботу. Виїжджатимуть до різних районів Одеси та області, а в місця перебування переселенців і надавати всю необхідну допомогу.
З України вийшли ще п'ять кораблів із кукурудзою та пшеницею. Про це повідомили у Міноборони Туреччини. Два судна з порту Південний і три з Чорноморська везуть продовольство морським гуманітарним коридором у рамках реалізації ініціативи щодо безпечного експорту зерна. Про одне із суден докладніше розповіли в Українському міністерстві інфраструктури. Корабель «Брейв Командер» вийшов із порту Південний вранці шістнадцятого серпня. Він везе зерно для Африки. Балкер прямує до порту Джибуті, потім продовольство буде доставлено споживачам в Ефіопію. Україна опинилася у стані дефолту. Минулого тижня у Мінфіні повідомили, що уряду вдалося домовитися про відстрочення виплати з зовнішнього боргу до дві тисячі двадцять четвертого року, так звану реструктуризацію боргу. Глобальні рейтингові агентства вважали це рівносильним дефолту. На їхню думку, повномасштабне вторгнення Росії може надалі перешкодити Україні виконати свої боргові зобов'язання у гривні. Які наслідки спричинить новий статус для країни та для населення, пояснив економіст Олег Пензін.
Україна домоглася відстрочки виплати з зовнішнього боргу. Складнощі з його обслуговуванням рейтингові агентства визнали рівноцінними дефолту. Це означає, що країна не може надалі випускати єврооблігації чи євробонди і через них брати гроші у борг на комерційних ринках. Але для України ця можливість закрилася ще півроку тому, з початком повномасштабного вторгнення Росії, нагадує економіст Олег Пензін. Після двадцять четвертого лютого дефіцит держбюджету покривався за рахунок кредитів від інших країн.
З початку воєнних дій ми і так не маємо можливості запозичувати на комерційних ринках. Тобто з початку війни ми запозичували виключно Україну як суверен. Тобто ми брали гроші не е, друкуючи євробонди, а ми брали гроші в, у американців, у європейців. Ми брали гроші України, а не у фінансових компаній.
Можливість отримувати гроші від інших держав в Україні залишиться, незважаючи на дефолт, наголошує експерт. І додає, що проблем із комерційними кредиторами, які купували українські облігації, теж не буде. сімдесят п'ять відсотків із них уже погодились на відстрочення виплат, так звану реструктуризацію боргу.
Ми вже домовилися з нашими е, контрагентами, що ми, вони погодилися на цю реструктуризацію. Нас підтримали країни, в юрисдикціях, яких зареєстровані ті компанії. Тобто, з цієї точки зору це дуже добре і не буде жодних там блокування активів українських і примусового їх продажу з метою погашення. Реструктуризація дасть можливість зекономити по даному конкретному випуску облігацій порядку шести мільярдів доларів, а якщо реструктуризації будуть продовжуватись до кінця двадцять третього року, це двадцять мільярдів доларів.
Тобто це однозначно позитив.
На жаль, заощадити не означає повністю відмовитись від кредитів. Поки дефіцит бюджету залишається значним, Україна змушена брати нові позики, пояснює Олег Пендзін.
Ми будемо на цю суму менше запозичувати. От і все. Тобто нам в будь-якому випадку потрібні гроші для того, щоб перекривати дефіцит бюджету. У нас кожен місяць дефіцит порядку п'яти мільярдів доларів. Значить, будемо просто на цю суму менше запозичувати і все. Але запозичувати будемо в будь-якому випадку.
При цьому дефолт ніяк не вплине на соцвиплати, пенсії та тарифи для населення, упевнений економіст. І також не вплине на курс валют.
Жодних переживань для пересічних громадян з приводу е, цього дефолту не має бути. Це жодним чином на нас не вплине.
У Малиновському районі під час пожежі у приватному будинку загинула жінка. Особу загиблої встановити поки що не вдалося. Повідомлення про пожежу надійшло до регіональної служби порятунку увечері. На вулиці Сурікова горіло домашнє майно у двох кімнатах одноповерхового приватного будинку. За півгодини загоряння на площі двадцять квадратних метрів загасили. На згарищі знайшли обгоріле тіло жінки. Причини пожежі та особу загиблої з'ясовують слідчі. Протягом усього літа в Одеській області регулярно оголошують високий або надзвичайний рівень пожежної небезпеки через погодні умови. У Д С Н С мешканцям регіону не втомлюються нагадувати про правила пожежної безпеки. Проте від нещасних випадків не застрахований ніхто. Практично жодного дня в регіоні не минає без пожежі. На жаль, часом у них страждають і люди. За життя тих, хто перебуває у тяжкому чи критичному стані, борються лікарі опікової реанімації.
У побуті опіки супроводжують нас постійно, але одна річ – взяти в руки занадто гарячу чашку чаю і зовсім інше – постраждати від вогню під час пожежі або від удару струмом. Лікуванням опіків займаються лікарі-комбустіологи, а пацієнтів, які серйозно постраждали, спершу доставляють до блоку інтенсивної терапії.
Отделение <clears throat> ожоговой реанимации э, рассчитано на лечение тяжелых ожоговых больных. М, э, К нам привозят сейчас больных э, из, как с города, так и с области. Практически э, у нас единственный ожоговый центр на весь Одесский регион. И непосредственно сама э, ожоговая реанимация занимается лечением больных, э, с- начиная с десяти процентов ожогов, ожогового шока и, и выше. Э, И взрослые, и дети.
Термічні, електричні, хімічні. До реанімації надходять пацієнти з різними типами опіків. Кожен постраждалий – це окремий випадок, каже завідувачка блоку Ірина Малик.
К сожалению, м, случается беда, к нам везут всех. Вот недавно к нам привезли троих пострадавших, э, в- все были тяжелые, слава богу. Э, Двое мы уже перевели на второй этаж. Удалось стабилизировать, пере- перевели на второй этаж уже в общую палату.
З початком повномасштабного вторгнення Росії обсяги роботи практично не скоротилися, розповідає лікар.
Практически м, к нам поступают те же больные в том же количестве. М, Количество больных не изменилось, потому что ожоги э, непредсказуемы. Вы же понимаете, что их не- нельзя как-то м, Может быть, предотвратить или предсказать. Эм, Поступают и ожоги как кипятком, ожоги пламенем, э, пожары случаются, вз- взрывы га- газовых баллонов. Дети чаще вс- всего ожог кипятком получают.
Війна – додатковий фактор ризику, адже внаслідок ракетних ударів також виникають пожежі, у яких можуть постраждати цивільні. І спеціалісти опікової медицини надають їм кваліфіковану допомогу, але лікарі теж люди. Вони теж переживають через воєнні події, теж хвилюються за рідних і близьких. Утім, кажуть, на роботі для тривожних думок просто не лишається часу.
Я вам хочу сказать, что с начала войны ни один сотрудник э, отделения, начиная с младшего медперсонала, никто не уехал, никто не бросил работу, никто не уехал, потому что э, все знают, что мы нужны, мы одни в городе, и м, все приходят на работу, потому что мы знаем, что мы нужны. Мы нужны, кроме нас это никто не сделает. Поэтому, э, когда работаешь, то не думаешь, о войне уже не думаешь. У нас здесь у всех каждый день какая-то война своя. Вот за жизнь больных это тоже, это тоже сражение идет.
У опіковій реанімації кожен на своєму посту. Хірурги оперують, анестезіологи проводять наркози та виводять пацієнтів із больового шоку. Медсестри роблять перев'язки. І так упродовж усього дня, розповідає Ірина Малик.
На работу я прихожу пол восьмого, из пол восьмого до восьми, восьми пятнадцати, когда у нас планерка у директора. Это практически то время, когда я могу, мое время, когда я могу спокойно посмотреть больных. А затем идет у нас ка- все наркоз, все перевязки идут под общим наркозом. Вот в течение дня у нас все больные идут перевязки под общим наркозом, операции идут. И так до, до конца рабочего дня. Практически нам нет у нас даже пяти минут просто присесть, выпить чай. У нас такого нет, просто некогда.
І навіть коли один лікар іде додому, на чергування заступає інший. Інтенсивна терапія в опіковому відділенні триває цілодобово.
Меня меняет дежурный анестезиолог, опытный анестезиолог, который до утра опять стоит на посту и выполняет, вот опять-таки, всю работу. У нас больные не остаются без анестезиологов ни на одну минуту.
В останній місяць, зазначає Ірина Малик, працювати стало важче. Нові хворі надходять постійно, тому, щоб не додавати роботи лікарям та не ставити під удар власне здоров'я, варто пам'ятати про обережність, особливо при поводженні із вогнем, окропом та електрикою. А батькам слід повторити правила безпеки разом із своїми дітьми.
Історія циклічна. Вивчаючи її, можна знайти паралелі з сьогоденням та уникнути повторення помилок у майбутньому. Події, подібні до тих, які Україна переживає сьогодні, не раз відбувалися на цій землі. Про них ми дізнаємось із книг. Щоб заповнити прогалини у знаннях або просто освіжити їх у пам'яті, достатньо прийти до бібліотеки та знайти потрібне видання на стелажах. Тим більше, що в Одесі є філія, яка практично спеціалізується на історії українського народу. Дитяча бібліотека номер двадцять три набула негласного статусу бібліотеки козацтва. Тут у захоплюючих літературних подорожах юних та дорослих читачів супроводжують справжні українські козаки.
Історія важлива, вчити її треба з дитинства, але дитину важко всадити за підручник. Набагато цікавіше дізнаватись про події минулих століть від їхніх безпосередніх учасників. В Одесі відвідувачам дитячої бібліотеки номер двадцять три про битви та походи розповідають справжнісінькі козаки. Під час цих зустрічей юні та дорослі читачі дізнаються багато цікавого про історію нашої країни та нашого роду.
Прапор, святість. Діти відчувають, козаки прийшли в формах, шабля. І коли дитина тримає в руках цю шаблю, і вона відчуває, дотик, то має велике значення. А спілкування, і перед, коли козаки передають свої навички дітям, вміння говорити, вміння працювати, вміння готувати.
Козаки розповідають дітям не лише про минуле, а й про сьогодення. Вивчають з маленькими відвідувачами бібліотеки правила безпеки та передають їм різні корисні навички.
В напрямку військово-патріотичного виховання проводять проходять заходи по вихованню дітей, як себе вести в, в різних ситуаціях, як себе охороняти, як захищати, як працювати.
У нас при бібліотеці проводили заняття, як себе уберегти від падіння при ожеледиці чи при якомусь неправильному русі. І діти, козаки займалися з дітьми, як правильно треба падати, щоб не зробити собі якусь шкоду.
У двадцять третій бібліотеці діти зустрічаються не тільки з історичними героями, але й справжніми, тими, хто сьогодні виконує свій обов'язок і служить батьківщині. Одні з найчастіших гостей у бібліотеці – моряки-прикордонники, які проводять багато цікавих заходів із читачами.
Коли був День матері в травні, до нас прийшли дівчата, які захищають нашу країну і є ще матерями, у них маленькі діти є. І дуже було приємно бачити оце спілкування між нашими читачами і цими дівчатами. І вони запевнили нашу малечу, що в нас все буде добре.
Бібліотека – зручний у всіх відносинах майданчик для різноманітних зустрічей та інтерактивів. Такі заходи, кажуть співробітники, допомагають зацікавити дітей та привернути їхню увагу до книг. Але українські літературні новинки і самі по собі здатні захопити юних читачів.
Ми дуже пишаємось, що останні роки нам дійсно почали приходити дуже гарні, важливі книжки наших українських письменників. Дуже цікаві, ілюстрації гарні. Наші діти зараз дуже відрізняються від тих дітей, які були раніше. І їм дуже важко, допустимо, читати великі тексти, і щоб їх привчити до читання, да, проходять різноманітні масові заходи, але ми Показуємо нові книжки, і вони бачать ці цікаві ілюстрації.
Цікавими для відвідувачів бібліотеки є не лише яскраві нові видання, а й їхні автори. У двадцять третій філії регулярно відбуваються зустрічі з популярними сучасними письменниками, розповідають бібліотекарі.
Знаєте, коли приходить живий письменник до бібліотеки, це дуже круто, тому що діти звикли бачити книжки. Ну, да, є письменники, вони написали ту чи іншу книжку. А коли приходить живий письменник, ти його можеш помацати, з ним поспілкуватися. Це дуже круто, і це вже спонукає дітей дізнатися більше про цю людину або почитати його книжку, а вже потім хочеться почитати ще щось.
Среди наших мероприятий э, были встречи, например, с, с артистами, народными артистами, встречи с э, представителями клуба, Всемирного клуба одесситов, спортсменами и с ветеранами, ветеранами войны и труда.
На зустрічі до бібліотеки діти часто приходять цілими шкільними класами. Для багатьох це стає традицією, яку учні зберігають після випуску.
Завершили роботу мої одинадцятикласники, але вони все рівно будуть ще в бібліотеці, бо завдяки книгам, які вони брали тут, вони змогли завершити навчання на досить таки високому рівні. І вже їхні молодші братики і сестрички також тут. І на заходах, які проводяться в бібліотеці, теж і мої діти, і їхні молодші, та їхні батьки.
двадцять третя філія продовжує працювати, незважаючи на багато труднощів, що з'явилися в результаті війни. Читачі, як і раніше, можуть прийти сюди, щоб почитати книги, відволіктися від негативу, познайомитися з новими людьми і просто отримати порцію спокою та гарного настрою.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.